Вітаю, дітки! Весна – чудова пора року. Природа прокидається, наповнюється енергією, життям. З далеких країв прилітають птахи, всюди розноситься їх щебетання. День стає більше, всюди проростає трава. Пізніше на деревах набухають бруньки, які перетворяться в листочки. Ніколи не забути й перший весняний дощ. Він здається таким веселим, завзятим, теплим і доброзичливим. Навесні кожен відчував слабкий вітерець, той самий легкий, весняний. Весь світ з приходом весни наповнюється фарбами, звуками, запахами і натхненням. Я пропоную вам вивчити вірш Олександра Олеся «Все навколо зеленіє». Все навколо зеленіє, річка лється і шумить, тихо-тихо вітер віє і з травою гомонить. Як тут сидіти у хаті, коли все живе, цвіте, скрізь дзвенять пташки крилаті, сяє сонце золоте. Швидше, мамо, черевички, глянь, як весело в саду. Ти не бійся, до кринички я і сам не підійду. А зараз я буду читати вірш, а ви повторюйте за мною. Все навколо зеленіє, річка лється і шумить. Тихо-тихо вітер віє і з травою гомонить. Як тут сидіти у хаті, коли все живе, цвіте, скрізь дзвенять пташки крилаті, сяє сонце золоте. Швидше, мамо, черевички, глянь, як весело в саду. Ти не бійся, до кринички я і сам не підійду. А зараз прослухайте віршик ще раз та спробуйте його повторити самостійно за допомогою мнемотаблиці. Все навколо зеленіє, річка лється і шумить, тихо-тихо вітер віє і з травою гомонить. Як тут сидіти у хаті, коли все живе, цвіте, скрізь дзвенять пташки крилаті, сяє сонце золоте. Швидше, мамо, черевички, глянь, як весело в саду. Ти не бійся, до кринички я і сам не підійду. Дякую за увагу. До побачення.